1 травня на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Варковичі, це Дубенський район, не розминулись два автомобілі. «Фольксвагеном» керував житель міста Буча, це Київська область, йому 40 років. Нібито саме він зіштовхнувся з автомобілем «Форд» під керуванням 28-річного жителя міста Рівне. Автомобілі злетіли з дороги. У «Фольксвагені» спрацювали подушки безпеки. Люди не постраждали. А от у «Форді» водій розбив обличчя. 40-річна пасажирка була госпіталізована у травматологічне відділення Дубенської центральної районної лікарні.
У період з 1 по 4 травня на території області працівниками Державтоінспекції було зареєстровано 5 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 людей отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості. Також варто зауважити, що цими вихідними інспекторами ДАІ було виявлено понад 300 порушень правил дорожнього руху, з яких 70 було зафіксовано фактів керування водіями транспортних засобів у стані сп'яніння.
Нетверезого водія затримали у селі Колоденка, що неподалік Рівного. Місцеві мешканці зателефонували у міліцію і повідомили, що вулицями кружляє п'яний чоловік на «Фіаті».
І коли я обернулася, я побачила цього водія, який летів на дуже великій швидкості. Він виїхав на цей город і перелетів на дуже великій висоті, вискочив, виїхав сюди, тут стояла моя сестра, і він її чуть ли не збив.
І менше ще були брат, сестра.
Да.
Він юзом просто летів.
Вони просто
По вулиці він летів юзом. Страшно просто.
встигли відскочити.
Діти сиділи під забором, сажали квіти. І воно їхало п'яне, опинилося прямо в забор лобовим стеклом. Тоді машину відкинуло і поїхав далі.
Коли даїшники приїхали, то виявили кермувальника під мухою. Людина не могла впоратись з керуванням.
Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що даний водій, керуючи автомобілем «Фіат» білого кольору, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Було запропоновано йому продути алкотест Драгер, внаслідок чого, продувши при свідках, було вказано та виявлено, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
Скільки ви сьогодні випили?
Слухай, ти мене що, 150? Що продув? Гроші?
Да, грошей.
Гроші продув до.
На нетверезого водія склали адміністративний протокол за керування автомобілем, будучи на підпитку, після чого відпустили.